Всім привіт! Сьогодні спробую дати відповіді на ваші питання, які ви залишаєте в коментарях. Це відео буде присвячено саме цій темі, тобто відповіді на ваші питання. Ви під цим відео зможете знайти тайм-коди, тобто часові параметри, натискаючи на час конкретного питання, ви зможете одразу на нього переміститися для зручності. Це зроблено для тих, хто не має часу переглядати, на прикладі, це відео повністю. Тому, роблячи зручність таку для вас, користуйтесь нею, ви під описом під цим відео знайдете ці тайм-коди. А я починаю відповідати на найчастіші питання, які знаходжу в своїх коментарях і на які не завжди дуже зручно давати стислу відповідь. Тож, питання номер 1. Як вам вулики фірми Бджоляр? Даю одразу відповідь на це питання. Я цими вуликами користуюсь тільки перший сезон. І зробити повноцінний правильний висновок, ну, це треба на це деякий час, тобто декілька сезонів хоча б. Але використовуючи їх навіть за цей сезон, я задоволений ними на 101%. Тобто вулики дуже класні, вулики дуже теплі. Мені вони подобаються тим, що їх можна збирати, і навіть якщо, тобто, вони не цільно литі, їх простіше транспортувати, і якщо навіть у вас щось ламається, ви завжди можете у виробника поміняти, ну, звісно, докупити цю запчастину. Вони подобаються бджолам, і вони, звісно ж, стильні, що подобається і мені як пасічнику. Ціна їх більш ніж доступна. Виробник навіть може зробити скидку, якщо ви замовляєте велику партію таких вуликів. Вулики виготовляються в місті Дніпро. Посилання, де я їх придбав, я теж залишу в описі під цим відео. Тож, даючи коротку відповідь, чи подобаються мені ці вулики, так, вони класні. Питання номер 2. Чи задоволений я препаратами компанії Beewell, які ви можете зустріти на цьому каналі? В цілому так. Тобто, вже використовуючи на перший рік ці препарати, не маю по великому рахунку жодних таких серйозних питань до виробника. Смужки класні, вітамінки класні, все класне, тому на своїй пасіці мене цей виробник повністю влаштував по тим препаратам, які я замовляв. Тому мене вони влаштовують. Якщо у вас були якісь окремі випадки стосовно цього виробника, як позитивні, так і негативні, ви, до речі, теж можете написати в коментах під цим відео. Буде цікаво почитати. Тому, даючи коротку відповідь, чи подобаються мені препарати цього виробника, скажу так.
Питання номер 3. Скільки обійшлась в собівартості охоронна система на моїй пасіці? Теж даю відповідь. Загальна ціна на минулий рік, якщо брати, бо всі пристрої купляються не за один рік. Якщо взяти в цілому, то система мені обійшлась десь під 10 тисяч гривень. Система вийшла непогана, але я її збирав, тобто ті чи інші компоненти, міняючи на протязі декількох років, навіть ще до повномасштабки. Тестувалися різні прилади, різні камери, і ось зараз я маю ту систему, яка мене повністю влаштовує в усьому. До речі, відео на цю тему про охоронні системи, які я використовую на своїй пасіці, ви знайдете теж в описі під цим відео. Наступне питання: яка порода бджіл на моїй пасіці? Даю одразу теж відповідь і на це питання. В мене декілька порід. Знаю, є багато пасічників, які притримуються думки, що треба мати тільки одну породу на пасіці і від неї відштовхуватись. Ну, якщо ми говоримо про пасічників, промишленників, да, які займаються промислово пасіками, тримають 300, 400, 500 тисяч вуликів, то так. Якщо у вас до 100 бджолородин, ви можете утримувати декілька пород бджіл. Чому саме так? Тому що ви можете виїжджати на різні взятки. Так як я кочую з бджолами, то на певних ранніх взятках там класно спрацьовує одна бджола, на пізніх взятках спрацьовує інша бджола і так далі. Тому я маю декілька пород бджіл на своїй пасіці. Найбільше, звісно, в мене карніки, вона мені дуже подобається. Далі в мене є і карпаточка, є і бакфаст. Наступне питання: який причіп краще обрати для пасіки? Так як я маю декілька причепів, тож можу сказати наступне. Ось цей останній причіп, він під мої вулики, під їх розміри, він підходить найідеальніше. Посилання на сам причіп я теж залишу в описі, хоча з цією компанією у мене були деякі питання, але це ніяк не впливає на ту якість продукції. Продукція дійсно класної якості. Тому цей причіп мені усім сподобався. По-перше, внутрішні розміри якраз підійшли ідеально під мою систему вуликів. Тобто метр 25 на 2,20 або 2,20 на метр 25, кому як подобається більше, найбільш класно підійшли під вулики Бджоляр. Їх туди влазить 12 штук в один ряд, не розкладуючи борти, 24 в два ряди, не розкладуючи борти. Ну, якщо борти розкласти, то ще по три вулики з кожної сторони можна додати. Тобто, кажучи, що якщо розкласти борти в такому причепі, туди влазить 36 бджолородин в два ряди. Що вважаю дуже класним, тому що ви можете по великому рахунку перетягнути <laughs> ну, або всю, або половину пасіки за два рази. Це дуже зручно.
Наступне питання: який додаток я використовую на своїй пасіці? Бачили деякі глядачі, що я використовував один додаток під час нотування певної інформації по бджолосім'ям. Так, використовую додаток, але, на жаль, він не працює на двох операційних системах Android та iOS, він працює тільки на iOS, тобто він підійде власникам айфонів. Цей додаток називається Apiarist. Посилання, до речі, теж на нього ви знайдете в описі під цим відео. Він повністю безкоштовний. Тобто ви можете вести там журнал пасіки, нотуючи всі потрібні для вас параметри, вказуючи породи бджоломаток, навіть наявність засіву на тих чи інших рамках, тобто осередки з яйцями бджіл і так далі. Велика кількість налаштувань, дуже класний, дуже простий, зрозумілий додаток Apiarist, тому я ним задоволений повністю. Він, саме головне, він безкоштовний. Тобто доступен кожному, але знову ж таки тільки, на жаль, на iPhone. Наступне питання від глядачів: скільки пилку зібрав я в цьому році? Одразу теж відповідаю. Ви бачили мої пилкозбірники. В цьому році я їх тестував, знаходив і негативні сторони, і позитивні сторони. За зиму будемо негативні виправляти, позитивні модифікувати. За цей рік мені вдалося зібрати десь приблизно 10 кілограмів пилку. Ви скажете, це дуже мало на ту кількість пилкозбірників, скільки в мене, нагадаю, в мене їх 7 пилкозбірників. Але даю відповідь одразу, чому так. Можна, звісно, більше і буде більше, але ми весною пережили потраву. Це буде, до речі, наступне питання, як ми позбулися цієї проблеми. Наступне питання якраз саме по потраві. Що сталося і як я вийшов з того, що сталося. Сталося наступне. Я зателефонував аграріям, всім, крім одного, хто був навколо в мене в радіусі 5 кілометрів, де був ріс ріпак, тобто те, що могли травити. З одним не було зв'язку абсолютно, тому що навіть по кадастровій карті я бачив, що людина банкрот, але на ній числиться земля. І я, дзвонячи на той номер, який був вказаний, він просто не відповідав. Я дзвонив декілька разів, і на свій страх і ризик, ну, я вирішив все ж таки бджіл вивести. Ну і звісно, як ви вже здогадалися, саме та людина, вона і потравила моїх бджіл. Тобто, обробивши препаратом якимось ядовим, ядреним, певно, якимось дуже дешевим, тому що бджоли сипались на протязі 7 днів. Інші аграрії, ми з ними спілкувалися, вони навіть розповідали, якими препаратами вони обробляли, коли вони це робили. Я це міг спостерігати, звісно, тому що я часто відвідую свою пасіку.
Ну, ось така сталася біда. Як вийшли з положення потрави? Є один дуже класний препарат, знову ж таки, зараз, може хтось скаже, реклама. Ну, я кажу, як є, а ви можете думати, як вважаєте за потрібне. Я використовував в цьому році після потрави ентеронормін, використовував методом проливу. Тобто бджоли приїхали на точок підготовлені, вирівняні, десь це 8 рамок бджоли повних, ну і по 4-5 рамок розплоду в них було. І ось по факту залишилась тільки та бджола, яка потім вийшла з цього розплоду. Ось і все. Тому я відновлював свої бджолородини досить тривалий час, вже десь під час літнього медозбору вони вийшли на той рівень, який повинні були бути. Наступне питання: як показав себе клиновидний ніж, який я отримав за грантові кошти. Ніж суперовий, все в ньому шикарно, крім того, що там потрібен досить потужний блок живлення. Прийшлось просто ставити акумулятор, кидати на нього зарядку і оттуда одразу кидати на нього ось цей ніж. І я вам скажу так, за 5-6 годин вистачає повного заряду 6-амперного акумулятора, але знову ж таки він хоч і заряджається, але він висаджується. Тому 6 годин можна працювати в режимі з підзарядкою. Без підзарядки це десь 3 години і потім він сідає. А взагалі ніж просто суперовий, він просто мега класно економив час. Наступне питання: чи задоволений я медогонкою Beestar, яка в мене є, яку я теж придбав за грантові кошти. В цілому так, в цілому задоволений, є по ній деякі питання, які мені не сподобались, але загально так задоволений. Наступне питання по вощині. Було питання, чи сподобалась мені та вощина, яку я робив з свого воску взимку. Да, все добре, все супер. Технологія не складна. Відео, як я робив самостійно вощину, ви знайдете теж в описі під цим відео. Все, в принципі, влаштувало. Було ще питання по вощині BeeWorld. Ви могли бачити посилання на цю вощину в моїх відео, як вона мені. Скажу одразу, теж питань абсолютно до неї немає. Ви бачили різні вощини, які я використовував на своєму каналі. Поки що ця вощина з куплених, до неї абсолютно немає питань. Як буде далі, подивимось. Якщо щось буде, я обов'язково про це скажу. І є таке питання ще від початківців, чи вигідно починати зараз займатися бджолами. Ну, я скажу так, якщо ви хочете почати займатися бджолами ради грошей, можете ними не займатися. Тому що так, бджоли можуть принести вам прибутки. На це є купа різних факторів, які впливають, але якщо, в принципі, ви будете робити правильно і плюс якесь везіння, то так, ви можете з них заробити гроші. Але якщо ви будете націлюватись на бджіл як на спосіб заробітку і ну, і більш нічого, тобто, ну, багато доброго ви не зробите. Я люблю бджіл, я люблю природу, і мені подобається займатися бджільництвом. Тобто я займаюся бджільництвом тільки тому, що це мені подобається. Вже щось з цього, якщо я отримаю, ну це вже побочна реакція. Я думаю, всі чули про вислів Ейнштейна, що якби бджіл не було, людям би залишилось 4 роки життя на планеті. Я тут повністю не можу не погодитись, повністю згоден з цим, тому треба як мінімум і раді цього теж займатися бджільництвом. Наступне питання, як справа з ось цим циклом обробітків, який ми проводили на протязі всього року? Чи є результат? Так, результат є. В рілсах, які ви бачили, плюс повноцінних відео, які ви бачили, ту кількість кліща, яка сипеться в нас під час обробітку бджіл. Це не 200, не 300, не 100 плюс кліщів, як у багатьох пасічників, коли вони проливають біпіном і вони радіють, подивіться, в мене впало там 150 кліщів, препарат працює. Ну, так, він працює, але те, що в цій родині 150 кліщів, ось це погано. Тому треба працювати з кліщом на протязі всього року, треба вчасно все робити, не шкодувати на це гроші, тому що якщо ви десь пожалієте там 50-100 гривень на цю бджолородину на препарати, завтра у вас її може не бути. Тому треба робити все вчасно і боротися з кліщем на протязі року. Не як минулоріч, не як там 10 років назад було, як у нас полюбляє багато хто казати, що я там 10 років назад робив ось так і буду цьогоріч так робити. Ні, ми відштовхуємось від поточної ситуації. Ось в цьому році восени я пластини поставив 3 рази. В минулому році я їх поставив 2 рази. Тому що після другого разу на деяких контрольних сім'ях, подивившись, що кліщ є, я поставив ще раз пластини. Ось і все. Його небагато, але він був. Ось сьогодні я пролив всі свої сім'ї повністю від кліща. Знову ж таки, попередньо ми протестували препарат на деяких сім'ях, кліщ посипався. В тих сім'ях, які були найбільш закліщовані, там посипалось його під там, 20 до 30 штук, а всіх інших 1, 2, 5, ось так. Тобто я вважаю це дуже хорошим результатом. Це був канал Медові кадри. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарях під цим відео. Мене звати Михайло. Побачимось. Пока.